Речниця колишня Зеленського Юлія Мендель, авторка цієї сенсації, вона заявила вчора, написала це в соцмережах, що екс-керівник Офісу президента Андрій Єрмак нібито захоплюється окультизмом, чорною магією і навіть практикував різноманітні шаманські практики на робочому місці. І тут нас, знаєш, звичайно, важко чимось вже здивувати, особливо там пані Мендель, але, зізнаюся, їй це вдалося. Слово експрес-секретарці.
Я скажу, що це спричинило гучний резонанс і швидко.
Але спочатку давай послухаємо саму Мендель, щоб ми не були голослівні, не сказали, що ми тут за щось вигадуємо.
Ага, давай. Так.
дві тисячі двадцятого року один міністр прийшов до мене з інформацією, що Єрмак, тоді вже голова Офісу, займається магією. Міністр не вдавався в подробиці, але був дуже наляканим. дві тисячі двадцять четвертого року людина з езотеричної сфери розповіла мені, що маги Єрмака палять якісь трави, збирають воду з трупів і роблять якісь ляльки, які він складує в певну скриню. Мовляв, у тій особливій скрині уже самі мерці.
Ну і, і сьогодні мені не дає спокою ця скриня, Андрій знає, я б дуже хотіла б її побачити. Скажу, відкрити, так, і подивитися, хто в цій скрині.
Відкрити.
Ну і скажу, що це спричинило гучний резонанс і швидко вийшло за межі соцмереж, тому і ми не змогли пройти повз. І до обговорення долучилися як публічні особи, так і політики, і народний депутат Ярослав Железняк фактично підтвердив озвучену інформацію, не прямо підтримавши слова Юлії Мендель, і е, навіть назвав ім'я одного із можливих учасників так званих магічних послуг мага Веліара. І у відповідь сам цей маг виступив із заявою. Він не підтвердив співпрацю з Андрієм Єрмаком. Натомість він заявив, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять сама Юлія Мендель нібито зверталася до тарологині та ще і одного мага із особистих питань.
Як все заплутано.
Слухай, це просто якесь кодло. Сподіваємося, що головна редакторка сайту «Еспресо» Марина Данилюк-Єрмолаєва допоможе нам розібратися в цій ой, макабричній історії, хоч якихось знайти крихти здорового глузду. Марино, ми тебе вітаємо. І як тобі особисто ось ці откровення Мендель?
Друзі, насправді воно виглядає дуже смішно зі сторони, але насправді це трагедія, тому що це рівень державного управління, який ми маємо під час повномасштабного вторгнення. От ті дати, які називає Юлія Мендель у своєму пості, це насправді дуже яскрава демонстрація, як ми готувалися до того повномасштабного вторгнення. Да? Тобто в той час, коли західні розвідки повідомляють, що Російська Федерація готує напад на Україну, що робить керівник Офісу президента України? Замовляє в Латинській Америці, в Грузії ще там десь якихось чаклунів і везе їх, цікаво за який кошт, до України.
Або от там ще був епізод про якогось міністра, який був нажаханий оцими магічними практиками. Мені цікаво, що це за міністр, що в нього в голові і чому ця людина е, хоча б інкогніто не пішла із цією сенсацією у пресу. Те, що е, Андрій Борисович Єрмак полюбляє займатися цим шаманізмом і іншими практиками, ну, е, відомо не тільки з поста Юлії Мендель. Я нагадаю, коли в нього е, проводили на хаті обшуки НАБУ і САП, то там теж була інформація, що знайшли оці браслети, які він, до речі, дуже багатьом журналістам із президентського пулу дарував. Познаходили там ляльки вуду, якісь магічні дзеркала. Ну, е, знаєте, у мене тут є...
Ну, то, Марина, Марина, я просто, я просто уточню, тобто ти, ми навіть не говоримо про те, що це просто можуть бути якісь хворобливі чи інші фантазії пані Мендель.
Так.
Тобто це, це під...
Ні, дивіться, це були півтора місяці назад новини, які облетіли там жирним абсолютно всі новинні стрічки, і в нас теж вони були на сайті, до речі, про те, що там знайшло САП і НАБУ.
Але, але, але пані Мендель пішла далі, вона написала в соцмережі. До речі, соцмережі відгукнулися на цю інформацію. Там просто злива сьогодні різних мемів на цю тему, достатньо хардкорних, достатньо цікавих. Ми так деякі з них показали, більш-менш пристойні. Давайте подивимося. І от мене, до речі, питання. А Мендель взагалі розуміє, що вона, в принципі, своїм дописом в першу чергу вдарила навіть не по Єрмаку, тому що це вже зараз, ну, ніби там списана фігура, а по самому президенту, тому що ну, ж виникають питання.
Дивіться, у мене виникає головне питання, як ця людина, в якої на умі лише шаманізм, тарологи і е, хто там, відьма Марія Тиха, як вона взагалі у нас узурпувала низку дипломатичних і не тільки треків? Знаєте, що найстрашніше? Що е, Єрмак займався цим шаманізмом, а паралельно це людина, яка була топ-хедлайнером розмінування, і вона його дуже активно піарила, що ми там розміновуємо наші території. І найстрашніше, що на ці території якраз таки і вторглися потім в першу чергу російські війська. Друге, саме ця людина до останнього розповідала президенту Зеленському, що ніякого повномасштабного нападу не буде, що, мовляв, це нас просто лякають, що ми там з Дмитрієм Козаком домовимося, щоб все було дипломатичним шляхом. І про це, до речі, зафіксовані цитати того ж самого Кирила Буданова, як Єрмак за годину до повномасштабного вторгнення телефонував йому і питав, чи не розсмокчиться все, чи може якось нас омине лиха доля. Далі я нагадаю, що Єрмак у нас узурпував дуже важливий американський трек, він вважав, що він там дуже крутий дипломат, і він найкраще розуміється на цих питаннях. І до чого це нас призвело, да? Коли ми не знаходимо друзів не лише в демократичній партії хороших, а й в республіканській партії, коли ми не скористалися шансом е, дібратися якомога ближче до якогось такого близького оточення Трампа і нав'язувати саме свою повістку. Тому що Російській Федерації це вдалося, у них є Кирило Дмитрієв, який привозить бізнес-діл. А у нас про е, Єрмака писали тривалий час західні медіа, в тому числі американські, про те, що ця людина мріє бути президентом, узурповує владу і насправді викривляє картину світу в очах президента Зеленського. Тому, безумовно, це удар по Зеленському.
Марино, ми дуже дякуємо, що ти сьогодні долучилася до нашого етеру. І ну, це все говорить про стосунки в нашій владі, про представників нашої влади. Розумієш, якщо кожен може просто піти зі своєї посади і виливати потім.
Я, я все ще, я, я все ще сподіваюся, що це просто був поганий жарт Мендель. Хочеться в це вірити.